На Полтавщині 8 січня рятувальники зареєстрували 7 викликів на ліквідацію пожеж, як у самій Полтаві, так і в різних районах області. Лише одна з них – це займання легкового автомобіля. Інші ж – це пожежі у приватному житловому секторі, повідомляють надзвичайники. Є й жертви. Загибла 85-річна жінка.
Одна із пожеж виникла у Полтавському районі, село Деревки, горить житловий будинок, у якому проживала літня жінка 1938 року народження. Коли рятувальники прибули на місце, сама кімната була дуже велике задимлення, було відкрите полум'я, горіло поблизу пічки. Пічка опалювальна, скоріше вона і стала причиною цієї пожежі.
Неправильне користування пічним опаленням та куріння у ліжко – це найпоширеніші причини пожеж нинішніх у приватному житловому секторі, каже Світлана Рибалко.
У нас зараз відбуваються ті пожежі, які в житловому секторі, то це через необережність із вогнем, також опалювальні пристрої, тобто це порушення правил пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації пічного обладнання, електрообладнання. Якщо побачили пожежу, телефонувати необхідно відразу за номером 101, повідомляти місце пожежі обов'язково, бо буває, телефонують люди і говорять про те, що ой, в нас горить, і забувають сказати саме де.
З початку 2023 року на території області відбулося вже 38 пожеж, у яких загинуло 4 людини. Минулого року за аналогічний проміжок часу ця кількість сягала 35 та одного загиблого.